Морда. Рижий, рижий. Ти чого від мене тікаєш, блядь, цілий день? Лапу даєш?
Але красавчик.
Лапу. О, молодець!
А ти вже як будеш по оптовичок знімаєш відео?
Молодець!
Оптовичок?
Рижий,
Молодець!
Чисто що?
Рудий.
рижий, рижий, канапатий, крутил дедушку лопатой.
Пошли дам кусок хліба йдеш? Бубасу не дам, ну тебе нахуй.
Що? Ти мене полюбив, я твого тіктокові дивлюся. Знімай, знімай, тікток
А де е, козине молоко нема?
Перенеси мене Козлячий.
Та його
Дай лапку.
Лапи вже дає, блядь.
Дай лапу, дай лапку, дай лапку. М, така жирний.
Така жирний.
А то він чи вона.
Рижий, ти така жирний.
Хто то, то він чи вона?
Ну я думаю, якщо воно даду їбе, то я думаю, що воно педічка, блядь.
Сядь.
Зараз буде.
А їсти просить.
Де? Зараз буде пригати, щоб гралася.
Будь здоровий.
Буде пригати, щоб гралася.
Боже, яка наклала, помідори гранули попали.
Тоня, а козяче молоко немає?
Ой, які смердячі.
Гей, красавчик.
Домашнє не козяче молоко?
Смердячі.
А смердить пиздець.
А що дати?
Кузячі.
Ну, я вже ті взяла по виду.
Нічого, Короче, я тобі
Одразу помідорочки чи ні?
Пошли гулять.
скажу, торгували, торгували, ніхто нічого не хватає кузячого.
Пошли, іди сюди. Іди сюди, тут тобі ніхуя не світить. Пошли.
Що це козяче молоко?
Да, я її списала. А козя...
Альонка на імена вибила.
А козяче теж нас.